І так, вітання всім, дорогі глядачі, підписники каналу «Шкода що не VAG». Вирушаємо ми на авторинок в місті Рівному. Сьогодні в нас буде дешевенький сегмент. Старатися будемо вам від мінімального. Часто до мене дзвонять люди з каналу і говорять: Roman, там, що ти там, зніми там за тисячу доларів, за сімсот доларів. Ну, буває, таких цін немає. Ринок на ринок не попадає, я вам неодноразово це вам говорив. Ось дивіться, ми от, це такий ринок у нас вже. Ми їдемо наліво, повертаємо, хто мене перший раз там дивиться, повертаємо наліво до дешевого сегмента. З вас відразу підписочка на канал, прокоментуйте відео, як вам ринок. Бачите, от такий він сьогодні такий базар. Базар хороший, та вон температура тепленько на дворі. Тому приємного вам бажаю перегляду. Ми зараз поставимо автомобіль і будемо для вас знімати контент. До речі, тут є майданчики, я їх теж часто знімав. Десь, можливо, теж їх ще й познімаю для вас. Тому всім приємного перегляду. І так, давайте ми починаємо з свіжачка такого Лада Пріора. На тернопільських номерах до нас люди приїхали. Трохи, трішки сьогодні такий живенький базарчик, я вам скажу. двісті п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. один і шість бензин, восьмий рік, двісті п'ятдесят доларів. Ну, в принципі, ціна, я вважаю, непогана. Так як, судячи по тому, що, що в нас і Жигулі шістерки продають по, по дві тисячі доларів, то за восьмий рік Пріора двадцять один сімдесят два. Телефонуйте, ось такий варіант. Так, кому потрібна дев'яточка? У вас двадцять один нуль дев'ять. З газом, восьмий рік, номер телефону присутній, дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Сьогодні, до речі, живий базар. Живий ринок, будемо так говорити. Ось тут газ стоїть. Бачите, нова вже така приборочка. Дев'яточка. Я думаю, що, можливо, і торг якийсь буде по автомобілю. Тому можете телефонувати до продавця, номер телефону є. Фаркоп присутній. Ось такий варіант. Да, сьогодні ринок такий живий. Так, добрий день. Вже продавці дивляться. Ціна договірна, можливо, кози... Добрий день. Можливо, кого зацікавить, а шоста. Номер телефону є, бачу, люди вже дивляться, да? Добрий день, що ви, як ви там?
Добрий день. Та знімаємо, що ви.
Знімаємо все зараз. А шосту вже хтось дивиться, да? Меганчик. Скільки в нас меган?
чотири чотириста. Буде торг.
Торг присутній.
Торг присутній.
А це не батько вашу машину цю продавав чи ні? А, ні. Бо там теж людина пару таких міганів має, то бачу, виїжджали з дружиною десь на базар, вони постійно. Ось такий варіант, чотири чотириста. Відкрита вона, так? Да? О. Кондиціонер присутній. Ось такий гарний, акуратненький салон. До речі, хороша цинковка в меганах. Дуже вони, якщо не було ніяких Д Т П по автомобілю, то машинки дуже стійкі до корозії. Зверніть на увагу. Непоганий варіант. Можете брати собі один і шість бензин без проблем. Та й, в принципі, один і п'ять дизель, але я брав би все-таки би шестиступка, щоб не була Делфі апаратура паливна. Бо Делфі може кидати стружечку там і все. Добрий день. Що ви, як ви там? Так, будемо знімати зараз.
Привет, Roman. Ну, рассказывай.
Давайте зараз будемо.
Давай.
Хороший ланос.
А ви що продали чи ні? Типу, це інші?
Не.
Ні, не
Це, це інші, да?
Да.
А нота продали чи ні ще?
А?
Нота продали?
Не.
дві тисячі триста доларів. Номер телефону присутній. Ось такий варіант. Давайте вам по салончику покажу. Ось такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Так, меганчик. От дивіться, який золотий меганчик. чотири тисячі шістсот доларів, четвертий рік. чотири тисячі шістсот доларів, один і шість бензин, кажу, газ ставиться без проблем. Хороші їхні двигуни. чотири тисячі шістсот доларів і маєте такий варіант. І з комплектацією якоюсь шикарною. З перфорацією, з кліматом, з в збереженому стані салончик. Зацікавить, можливо, такий Меган. Набирайте до продавця, номер телефона присутній. Телефонуйте. Так, ще ось такий варіант. Кажу, дуже популярні машинки. Оцинковка в них хороша. Машині двадцять років, а по корозії взагалі ніяких питань немає. Взагалі можете собі сміло брати такі варіанти. Ось також чотири тисячі шістсот доларів. Телефонуйте до продавця. Вон зараз. Та ладно, давайте, давайте відкрити. О. Також шторка присутня, це теж все. В принципі, от такий варіант. Набирайте. Так, дивіться, який ексклюзив на ринку. Suzuki Liana. Дві з половиною тисячі доларів, так? На віддачу. дві тисячі перший рік, один і шість бензин.
Ось такий варіант. Можливо, зацікавить, дивіться, ніде не, нема корозії, нічого. Тобто, ну, такі чотири стеклоподйомника,
Чотири підйомники, електрозеркала.
електрозеркала, все, тобто от такий варіантик. Зараз от. Дивіться, який просторий салончик. Дві з половиною тисячі доларів, ну, багажник просторий. Ось такий варіант, набирайте до продавця, номер телефону є. От Suzuki Liana. Гарний колір, практичний, телефонуйте. Так, Astra хай продається недорого. Телефонуйте до продавця. Недорого Astra. Ми йдемо далі. Да, сьогодні погода, звісно, шикарна. Хай продається.
Дякую, щасливо.
Он меганчик нас. Так я кажу, сьогодні дешевий сегмент для вас. чотири тисячі чотириста доларів. Ну, ви маєте розуміти, ну, от дивіться, якщо ви захочете там хороший меган, там, ну, там, такий ідеальний, там, рестайл, він буде вартувати шість шість п'ятсот. Але ж є ціна чотири тисячі чотириста і, ну, якісь будуть нюанси по автомобілю, але і ціна, я ж вам кажу, я склоняюсь до того, нема поганих машин, є погана ціна, ви маєте це зрозуміти. І я вам це неодноразово відео говорю. Коли ви якийсь там супровід на ринку замовляєте чи разовий огляд, моя задача сказати вам ці нюанси, ви собі вирішуєте. Друге питання, коли ви займаєте, наймаєте під ключ, у вас є, наприклад, там певна критерій. От кажете, Roman, я хочу таку машину, щоб без єдиного підфарбування, щоб було сто сорок на пробіга, щоб машина була без царапин і так далі. Ми шукаємо під ваше бажання. А інша людина може набрати і сказати, Roman, каже, я шукаю під ключ машину, у мене може бути навіть два-три косметичні підкраси, для мене це не смертельно. От до чого я говорю, що ми всі люди різні. Тому що деколи дивлюся людям машину, і люди говорять, а ви рекомендуєте даний автомобіль, ви б купили би оце. Ну. Я кажу, у мене в машині там е, три елементи фарбовано. І нічого страшного. Тому, бачите, ось такий варіант. Можливо, зацікавить, набирайте продавця. Так, ліфи електричні. О.
Кілометрів пробігу.
Так, не будемо заважати. Все. п'ятнадцятий рік.
Все.
Дивіться, який гольф в універсалі дві тисячі першого року. один і шість бензин.
Дизель вроде.
Бензиновий. один і шість бензин. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. З газом автівка. Можливо, зацікавить. Ось такий варіант. Телефонуйте до продавця, якщо зацікавить, в універсалі. Фаркоп присутній. Ось такий гольф. Так, у нас Ланос це чи Сенс? Поляк Ланос. дві тисячі триста доларів. Є номер телефона.
Зацікавить такі. Напишіть, до речі, коментар, як вам сьогодні ринок. Дивіться, скільки сьогодні ланосів на базарі, да? Ланосів, звісно, ще раз така порада для вас. Перевіряйте авто перед покупкою. Я вам це неодноразово в відео говорю, я вам показую інформацію. В будь-якому випадку вибір за вами, і ви вирішуєте, чи вам е, варіант такий підходить. Так, ось такий варіант у нас. Чері, чері. дві тисячі п'ятсот доларів. дві тисячі п'ятсот доларів, номер телефона є. Я кажу, я вважаю, сьогодні живенький такий ринок, да? От так Passat бе шість в універсалі, ще й на автоматі пише. Двохлітровий, сьомий рік, присутній номер телефона. бе шість Passat, сьомий рік. Ось такий варіант. п'ять двісті на старті. Я думаю, що людина щось кине. <coughs> Так, Доблик. Тоже популярний, також популярний автомобіль. От дивіться, один і дев'ять дизельок. Все як ви любите. Ціна чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Максі база.
Максибаза, да? Максибаза чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, один і дев'ять дизельок. Телефонуйте. Телефонуйте. Так, так. Також дивіться, скільки сьогодні ланосів одних тільки. Дивіться, я ще ніколи так стільки не бачив. Добрий день. Дивіться, який гарний ланос. Золото. дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Поляк з кондиціонером. п'ятдесят шість тисяч пробіга. дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Я думаю, що навіть ще й торг буде. От дивіться, тут що взяти лучше? ВАЗ двадцять один на шість чи Деу Ланос, поляк? Я би, звісно, би взяв би Деу Ланос. Дивіться, хороша резина, болчина, але нуляча резина. Ось такий Ланос. Так, ідемо далі. Ще один. Немає телефона, да? А, о, є. Дивіться, який. Власник. Дивіться, от. Зацікавить варіант. Є номер телефона. Телефонуйте, червоний варіантик такий гарний. Можливо, кого зацікавить. Набирайте. Ось такий варіант. Що там? Давайте двигунчик покажу їм. Кого зацікавить? Що буде на віддачу?
Один і три.
Е, ні, ні, на віддачу, на віддачу. тисяча триста доларів?
Що?
Ну, на віддачу скільки буде? Ціна?
На віддачу вісімсот.
дві тисячі сімсот, так?
Так.
дві тисячі сімсот. От стартова ціна.
Стартова три.
Телефонуйте до продавця, номер телефону я вказував там.
Але можна торгувати.
А, але можна торгуватися. Хай продається.
Так. Дивіться, яка лисиця гарна. Оце лисиця. Mercedes Vito, дві тисячі дев'ятий рік. От дивіться, бачите, людина може поставити двісті пробіг, але людина написала правду чотириста. Правильно, для цього, для цього автомобіля чотириста тисяч це, я вважаю, обкатка. Дивіться, який варіант. Можливо, для сім'ї таких варіантів мало. От дивіться. Ось такий варіант. Який салон. Все, все шикарно, все акуратно, люди дивляться за машину, за машиною. Дивіться, ніде немає нічого. От, ну це вам не старіший Віто, що от дивіться. Ніде немає ніяких нюансів по автомобілю. Можливо, кого таке Віто зацікавить. Телефонуйте до продавця. Продавця звати Наталія. Ось такий варіант. Гарний, красивий. Mercedes Vito. Давайте вам покажу тут. Дивіться, всі двері, все. Ай, Таня, Тетяна, Тетяна, пробачаюсь. <laughs> Зараз я... Також, дивіться, який бе шість Passat. чотири тисячі чотириста доларів. Можливо, кого зацікавить. Напишіть свій коментар ще раз і поставте лайк, вподобайку, підпишіться на канал відразу і прокоментуйте відео, як вам ринок. Погода в нас шикарна, пишіть, яка у вас погода. У нас погодка бомбезна і шикарна. Так, дивіться, Ланос десятого року. Номер телефона присутній, немає ціни, але це, напомню, десятий рік. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Набирайте, от такий Ланос. Да, погода сьогодні хороша. Фаркоп присутній. Так, давайте, можливо, кого зацікавить Сандеро. один і чотири ем пе ай. Давайте глянемо. Що, пацані? три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Також на тернопільських номерах. дві тисячі восьмий рік з газом три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Ось такий варіант. Так, можливо, кого зацікавить Dacia Logan ем сі ві. десятого року автівка. Людина продає свій автомобіль. Дивіться, все людина постелила аж простині, все повністю. Дивіться, в якому стані пластмаса. В якому стані. Людина дивиться.
Щось у вас ще тут є, да? Продається ці, да? А номер телефону там є, да?
Є, да.
Ось в такому, дивіться, все класно. Можливо, кого зацікавить такий варіант, телефонуйте. І тут теж щось є, можете набирати. О. І так, побували ми на авторинку в місті Рівному. Як то кажуть, кладбище, хто як говорить, там корчі, дешевий сегмент. Я кажу дешевий сегмент, тому що, як кажуть, всі ми колись починали, починали, як кажуть, і, ну, в когось стільки коштів, в когось менше, більше коштів, хто може дозволити собі більшу суму. Ну, я вважаю, сьогодні ринок живий і багато ланосів було, ну, багато дешевих варіантів. Єдине, що моя порада, потрібно перевіряти ті автівки. Я вам вже неодноразово у своїх відео говорив. А так, що вам сказати, ну, немає поганих машин, є погана ціна. Е, ну, і дешевий сегмент також має бути своє місце, тому що деколи пишуть там коментарі, там, от, там, е, Жигуль за тисячу доларів, там, да, це корч і так далі. Ну, друзі, людина назбирала тисячу доларів. І, і для, для, на перший варіант, да, потрібно теж і Жигуля мати, будемо так говорити. І повірте мені, всі ми починали десь з перших своїх автомобілів, які, ну, можливо, не обізнані були, і вложували е, в ремонт автівок. Ну, це не без цього. Тому, що можу сказати, всім дякую за увагу, бережіть себе, зустрінемося в нових відео на каналі «Шкода, що не VAG». А ми пішли. Всім пока.
Долари, євро, злоти.